Надання можливості відповідачу Ганулю скористатись правовою допомогою. Після оголошеної перерви секретар, прошу доповісти явку учасників.
Ваша честь, із викликаних осіб в судове засідання з'явились відповідач, представник відповідача та відповідач Гануль. Представник позивача не з'явився. Про день та час судового засідання повідомлений належним чином. Ніяких заяв і повідомлень про причини неявки від нього на адресу суду не надійшло.
Думка учасників судового розгляду, які з'явилися в судове засідання, щодо можливості продовження розгляду справи без участі представника позивача. Суд звертає увагу учасників судового розгляду, що відповідно до статті сто тридцятої Цивільно-процесуального кодексу України подальше відкладення попереднього судового засідання є неможливим. Крім того, крім того, залишилось невирішеним клопотання щодо призначення експертизи. Представник.
Е, Я вважаю, що судове засідання можна продовжувати без участі представника позивача, тим паче, що це не дозволяє Цивільно-процесуальний кодекс.
Ваша думка?
Да, я согласен.
Суд на підставі статті сто тридцятої Цивільно-процесуального кодексу України на місці ухвалив продовжувати розгляд справи без участі представника позивача. Суд надає можливість, будь ласка, відповідач Гануль, ви скористались правовою допомогою?
Нет, у меня заявление есть, Ваша честь.
Тобто ви продовжуєте розгляд справи без участі адвоката і іншого фахівця, так?
Да, да.
Слухаю.
Значит, на судебном заседании, которое состоялось одиннадцатого апреля, в соответствии с моей просьбой, мне был предоставлен срок для поиска человека с соответствующим правовым образованием, который бы представлял мои интересы в суде. Но ввиду того, что услуги юриста стоят немалых денег, а я пенсионер и не имею значительных доходов, то ни один юрист не согласился оказывать мне правовую помощь бесплатно. А посему я вынужден в дальнейшем лично представлять свои интересы в суде. Мне лишь дали бесплатную правовую консультацию по вопросу назначения лингвистической экспертизы. Мое отношение к проведению лингвистической экспертизы на заявленное ходатайство представителя истца следующее. Мною, как автором статьи, не была изложена информация относительно истца в грубой или в нецензурной форме. В спорной статье имела место критика, которая, по всей видимости, не нравится истцу. Честно говоря, я не понимаю, каким образом эксперт будет проверять достоверность или недостоверность проведенных в статье фактов. Так как, судя по исковому заявлению, понятно, что истец считает указанную в статье информацию недостоверной. И эта недостоверность как раз и оскорбляет госпожу Лабунскую. Но я, как автор статьи, не боюсь любых лингвистических экспертиз, так как в высказанной мной информации нет грубых или нецензурных слов, которые действительно могут оскорбить честь и достоинство истца. Поэтому я не против проведения лингвистической экспертизы, заявленной Представителем истца, но только при условии, если данная экспертиза будет проведена в государственном предприятии Украинское бюро лингвистических экспертиз НАН Украины, так как данное учреждение, в отличие от Киевского НИИ судебных экспертиз, имеет узкую специализацию именно в проведении лингвистических экспертиз. Более того, в данном бюро лингвистические экспертизы лично проводит известный в Украине языковед, доктор филологических наук Ажнюк Богдан Николаевич, в профессионализме и объективности которого я не сомневаюсь. Надеюсь, что представитель истца, если он действительно заинтересован в объективном и профессиональном проведении экспертизы, не будет отрицать проведение заявленной им экспертизы в Украинском бюро лингвистических экспертиз Национальной академии наук Украины. Относительно проведения лингвистической экспертизы в Киевском НИИ судебных экспертиз я возражаю, так как сомневаюсь в объективности данного учреждения, потому что на официальном сайте Киевского НИИ судебных экспертиз отсутствует какая-либо информация о них. Более того, я много раз слышал в новостях о том, как эксперты данного учреждения занимались подтасовкой результатов экспертизы. Поэтому я прошу суд провести заявленную представителем истца лингвистическую экспертизу в Украинском бюро лингвистических экспертиз Национальной академии наук Украины. У меня все, Ваша честь.
Все у вас. Суд видаляється в нарадчу кімнату для вирішення заявленого клопотання щодо призначення експертизи. Представника відповідача Ковальського, відповідача Ганоля, розглянувши в попередньому судовому засіданні в залі суду в місті Бердичеві цивільну справу за позовом Лабунської Анжеліки Вікторівни до видання «Бердичівський погляд» в особі засновника товариства з обмеженою відповідальністю «Тур плюс Транс» Ганоля Валентина Васильовича про захист честі, гідності та ділової репутації, спростування недостовірної інформації та відшкодування моральної шкоди встановив. Позивачем заявлено вказані вище вимоги з тих підстав, що п'ятнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року на офіційному сайті інтернет-видання «Бердичівський погляд» було опубліковано статтю Ганоля Валентина Васильовича під назвою «Послевкусие выборов дві тисячі п'ятнадцять или ход конем по-бердичевски», в якій, на думку позивача, автор абсолютно надуманими та безпідставними твердженнями намагається дискредитувати позивача як патріота, політика, активного громадського діяча та вказує на безпринципність та аморальність поведінки Лабунської Анжеліки Вікторівни в політичному житті. Позивач вважає інформацію, викладену у статті, такою, що не відповідає фактичним даним, принижує її честь, гідність, ділову репутацію, завдає моральної шкоди. Під час попереднього судового засідання представником позивача заявлено клопотання про призначення семантико-текстуальної експертизи писемного мовлення, проведення якої він просить доручити експертам Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. На вирішення експерта просить поставити наступні питання.
Які значення, виходячи зі змісту публікації, мають наступні слова, словосполучення, фрази, зафіксовані в статті «Послевкусие выборов две тысячи пятнадцать или ход конем по-бердичевски», автор Ганоль, по відношенню до позивача Лабунської Анжелики Викторовны. Она просто села в кресле областного председателя В О «Батькивщина». Это то самое В О, с которой она несколько раз убегала и столько же раз прибегала обратно, в зависимости от того, как ляжет политическая карта, в том смысле, какому богу молится очередной президент страны. Кстати, хочу напомнить русскоязычному населению нашего города, что Батькивщина в переводе с великого и могучего значит Родина, и порядочному человеку, который считает себя патриотом, негоже продавать свою Батькивщину Родину, но для некоторых ура-патриотов это мелочи жизни. Просидев в Верховной Раде два созыва, она, как черт из табакерки, выскочила в городе Бердичеве, надеясь здесь сотворить этакий хэт-трик. Следуя спортивной терминологии, один футболист-хоккеист в одном матче забивает три гола в ворота соперника. И этот хэт-трик ей с большим трудом удался. Она в третий раз, хоть и с черного хода, но стала народным депутатом. С чем же она очаровала бердичевских избирателей? А свои обещания начала выполнять довольно оригинально. С молчаливого согласия своего бога, почти однофамильца пастернаковского доктора, пинком под зад выгнала со спортивного зала на лютый мороз сотню-другую детишек с их тренерами. Если она увидит, что их папа и мамы в воскресенье, день выборов, вели себя хорошо, она их пустит в спортзал побегать и попрыгать, заодно они и погреются. И судя по результатам подсчета голосов, мамы и папа этих деток вели себя хорошо, тем более, что до этого получили на мелкие расходы сотню-другую в национальной валюте и откушав на шару по куску торта по весу и размерам, попавшего в книгу рекордов Гиннесса города Бердичева. Анжелика Викторовна, облобызав ручку Виктора Януковича, Виктора Федоровича Януковича, с трепетом прижала к груди ксиву заслуженного юриста Украины. И весь этот беспредел творит особа, которая, чтобы понравиться избирателям, на тяп-ляп соорудила качели, убившую одного и покалечившую другого ребенка, а вместо того, чтобы отправиться на лет десять топтать зону, просидела два года в мягком кресле Верховной Рады, заработав от безделия мозоль на пятой точке. Интересная все-таки у нас судовая система. Украл велосипед или мешок картошки, загремишь под фанфары, как говорит в кинофильме «Тень не исчезает в полдень» Юрген в исполнении Бориса Новикова. Убил человека, получи мандат депутата и спи спокойно. Чи містять вказані вище висловлювання інформацію негативного характеру, образливий характер щодо Лабунської Анжеліки Вікторівни, чи є таке висловлювання фактичним твердженням чи оціночним судженням, до надходження висновку експерта провадження в справі просить зупинити. Представник відповідача товариства з обмеженою відповідальністю «Тур плюс Транс» щодо призначення експертизи заперечує. Відповідач Ганоль вказав, що не використовував висловів щодо позивача у грубій чи нецензурній формі, мала місце критика, яка не сподобалась Позивачу. Він не розуміє, як експерт буде перевіряти недостовірність інформації, але не заперечує щодо проведення експертизи. В той же час вважає, що експертиза може бути проведена лише державною установою Українським бюро лінгвістичних експертиз. Щодо проведення експертизи Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз заперечує, має сумніви в об'єктивності експертів, чув інформацію про підтасовку висновків. Вислухавши думку учасників судового розгляду щодо заявленого клопотання про призначення експертизи, суд прийшов до висновку про його задоволення. Відповідно до статті сто сорок третьої Цивільного процесуального кодексу України для з'ясування обставин, що мають значення для справи і потребують спеціальних знань у галузі науки, мистецтва, техніки, ремесла тощо, суд призначає експертизу за заявою осіб, які беруть участь у справі. Судово-лінгвістична експертиза – це процесуально регламентоване експертно-лінгвістичне дослідження усного або письмового тексту, що завершується наданням письмового висновку експерта з питань, вирішення яких вимагає застосування спеціальних знань. Завдання лінгвістичної експертизи – дати тлумачення і роз'яснення значення слів, словосполучень, стійких фразеологічних виразів, ідіом, здійснити тлумачення положень тексту документа для встановлення того, які варіанти розуміння цих положень можливі, провести дослідження тексту фрагмента з метою виявлення змістовно-смислової спрямованості, специфіки використаних стилістичних засобів і прийомів тощо. Зважаючи на підстави та предмет позову, призначення експертизи є необхідним для з'ясування обставин, що мають значення для справи, а висновок експерта є одним із видів доказів по справі, сторони мають право подати докази до або під час попереднього судового засідання. Відповідно до частини четвертої статті сто сорок третьої Ц П К України, особи, які беруть участь у справі, мають право просити суд провести експертизу у відповідній експертній установі. Представником позивача заявлено клопотання про проведення експертизи Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз, що є спеціальною науковою експертною установою Міністерства юстиції України, яка здійснює науково-дослідну роботу та експертизи у кримінальних та цивільних справах. На даний час відсутні підстави вважати, що експерти вказаної державної установи можуть бути необ'єктивними чи упередженими щодо сторін по справі, а тому суд відхиляє доводи відповідача Ганоля щодо вибору експертної установи як надумані. Проведення експертизи потребує значного часу, а тому суд на підставі пункту п'ятого частини першої статті двісті два Цивільного процесуального кодексу України прийшов до висновку про зупинення провадження у справі на час проведення експертизи. Керуючись статтями вісімдесят шість, сто сорок три, сто сорок чотири, двісті два, двісті три, двісті вісім, двісті десять Цивільного процесуального кодексу України ухвалив заяву представника позивача про призначення судово-лінгвістичної експертизи задовольнити. Призначити судово-лінгвістичну експертизу, проведення якої доручити експертам Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, яких попередити про кримінальну відповідальність за статтями триста вісімдесят четвертою, триста вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України.
На вирішенні експертизи поставити такі питання. Які значення, виходячи зі змісту публікації, мають наступні слова, словосполучення, фрази, зафіксовані в статті «Послевкусие выборов две тысячи пятнадцать или ход конем по-бердичевски» по відношенню до позивача Лабунської Анжеліки Вікторівни? Она просто осела в кресле областного председателя В О «Батькивщины», это то самое В О, с которой она несколько раз убегала и столько же раз прибегала обратно. И порядочному человеку, который считает себя патриотом, негоже продавать свою батькивщину родину, но для некоторых ура-патриотов это мелочи жизни. Просидев в Верховной Раде два созыва, она как черт из табакерки выскочила в городе Бердичеве. С молчаливого согласия своего босса, почти однофамильца пастернаковского доктора, пинком под зад выгнала со спортивного зала на лютый мороз сотню-другую детишек с их тренерами. Если она увидит, что их папа и мама в воскресенье, день выборов, вели себя хорошо, она их пустит в спортзал побегать и попрыгать, заодно они и погреются. Анжелика Викторовна, облобызав ручку Виктора Федоровича Януковича, а вместо того, что отправиться на, на лет десять топтать зону, просидела два года в мягком кресле Верховной Рады, заработав от безделия мозоль на пятой точке. Чи містять висловлювання «Она просто осела в кресле областного председателя В О «Батькивщины», это то самое В О, с которой она несколько раз убегала и столько же раз прибегала обратно. И порядочному человеку, который считает себя патриотом, негоже продавать свою батькивщину родину, но для некоторых ура-патриотов это мелочи жизни. Просидев в Верховной Раде два созыва, она как черт из табакерки выскочила в городе Бердичеве. С молчаливого согласия своего босса, почти однофамильца пастернаковского доктора, пинком под зад выгнала со спортивного зала на лютый мороз сотню-другую детишек с их тренерами. Если она увидит, что их папа и мама в воскресенье, день выборов, вели себя хорошо, она их пустит в спортзал побегать и попрыгать, заодно они сами погреются. Анжелика Викторовна, облобызав ручку Виктора Федоровича Януковича, вместо того, чтобы отправиться на лет десять топтать зону, просидела два года в мягком кресле Верховной Рады, заработав от безделья мозоль на пятой точке, інформацію негативного характеру, образливий характер щодо Лабунської Анжеліки Вікторівни. Якщо так, то в якій формі вона виражена? У формі твердження, думки, припущення. Розпорядження експертів надати матеріали цивільної справи номер двісті сімдесят чотири дріб дванадцять шістдесят сім дріб шістнадцять З. Витрати за проведення експертизи покласти на позивача Лабунську. Роз'яснити сторонам положення статті сто сорок шість Ц П К України про наслідки ухилення від участі в експертизі. Так, згідно з частиною першої статті сто сорок шість Ц П К України, в разі ухилення особи, яка бере участь у справі, від подання експертам необхідних матеріалів, документів або від іншої участі в експертизі, якщо без цього провести експертизу неможливо, суд, залежно від того, хто з цих осіб ухиляється, може визнати факт, для з'ясування якої експертиза була призначена, або відмовити його визнанні. До одержання результатів експертизи провадження по справі зупинити. Експертизу пропонується провести в місячний термін. Ухвала в частині зупинення провадження у справі може бути оскаржена в апеляційному порядку до апеляційного суду Житомирської області через Бердичівський міськрайонний суд шляхом подачі в п'ятиденний строк з дня оголошення ухвали апеляційної скарги. Суддя підпис. Ухвала суду зрозуміла? Продовжуємо судове засідання. І двадцять п'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року від представника ТОВ «Тур Плюс Транс» надійшло клопотання про долучення письмових доказів до матеріалів цивільної справи. Встаньте, будь ласка, представник. Ви просите долучити письмові докази роздруківки статті «Тимошенко взяли під варту» з інтернет-сайту, роздруківку статті «Вирок Тимошенко ледь помістився на двадцяти восьми сторінках» з інтернет-сайту. Будь ласка, слухаємо ваше обґрунтування.
Е, ну, е, ці докази подані з метою того, щоб підтвердити слова автора, що е, підтвердити слова автора, а саме е, наступні слова. Она вдруг вспомнила, что водила дружбу с легендарной Юлией, Юлией Владимировной. Правда, потом их пути разошлись, и они оказались по разные стороны баррикад. Юлия, Юлия Владимировна отправилась в места не столь отдаленные, Анжелика Викторовне стало негоже водить дружбу. Додаю документи, докази, які спростовують е, твердження позову, які підтверджують правдивість тої інформації, що зазначена автором. Це перший доказ, це твіттер, е, особистий твіттер Анжеліки Володимирівни Вікторівни. Потім стаття «Бютівці хочуть вигнати з фракції за нагороди Януковича», це стаття е, Т С Н, на сайті Т С Н знаходиться, і стаття інформаційного агентства «Українська правда» «Опозиціонер відмовився від нагороди Януковича», це що е, інший депутат від «Батьківщини» е, Міщенко відмовився від е, звання заслужений юрист. Хочу, щоб ці докази долучити до матеріалів справи.
Відповідач Гануль, ваша думка щодо заявленого клопотання.
Я поддерживаю.
Суд на підставі статті сто тридцятої, п'ятдесят сьомої, шістдесятої, шістдесят четвертої Ц П К України на місці ухвалив задоволити заявлене клопотання, долучити до матеріалів справи письмові докази, роздруківку статті «Тимошенко взяли під варту», е, статті «Вирок Тимошенко ледь помістився на двадцяти восьми сторінках», витяг з публікації в газеті «Українська правда» від двадцять третього серпня дві тисячі одинадцятого року, витяг з твітів Анжеліки Лабунської
Там на другій сторінці знаходиться.
за, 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 за двадцять шосте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І, значить, витяг.
Сайт Т С Н один плюс
Т С Н. Да-да-да. Там зверху.
за сьоме вересня дві тисячі одинадцятого року. Інші клопотання є
Ні, немає.
у вас? Суд на підставі статті сто тридцятої Цивільно-процесуального кодексу України, враховуючи, що під час попереднього судового засідання були вирішені питання, які стосуються підготовки справи до судового розгляду, зокрема, з'ясовано відношення сторін до позову, з'ясовано склад учасників судового розгляду, з'ясовано коло доказів, якими сторони будуть обґрунтовувати та спростовувати заявлені вимоги. Суд на місці ухвалив закінчити попереднє судове засідання в зв'язку з винесенням ухвали про зупинення провадження в справі, е, провадження в справі зупиняється до надходження висновку експерта. Суд продовжує підготовку справи до судового розгляду, зокрема, після надходження висновку експерта, тобто будуть зібрані всі докази, в тому числі і висновок експерта. Суд винесе ухвалу про призначення справи до судового розгляду, про що сторони будуть повідомлені додатково. Зрозуміло все? Судове засідання в справі закінчено.
Так.